Максим Михайлович, вітаємо з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дякуємо. Ну, перемога дійсно була для нас дуже важливою, щоб повести в рахунку в серії. Ми цього досягли. Вважаю, що володіли ініціативою. В першому таймі створили знов-таки багато реально гольових моментів і реалізує хоча б половину, то два-три м'ячі ми повели вже в першому таймі. Але один нуль – це такий хиткий рахунок, і в перерві наголосили на тому, що Кардинал, незважаючи на те, що програє з будь-яким рахунком, якщо то завжди грає до кінця, не опускає руки. І нам варто було на другий тайм вийти дійсно повністю сконцентрованими. І перша зміна, <clears throat> дуже добре ми її провели, забили два м'ячі, але знов-таки при тому, як команда суперника взяла тайм-аут нуль нуль, ми грали все рівно до останнього на перемогу, розуміючи, що в своєму складі вони мають досвідчених гравців, якісних гравців, які можуть виконати будь-який момент, будь-який стандарт і гол в п'ятьох, тому свідчення яскраве, що можуть розігрувати. Нам потрібно на завтра зберегти емоції, потрібно відновитись правильно. Завтрашній матч починається з рахунку нуль нуль, все потрібно починати спочатку і діяти так само е, агресивно, так само активно, виключно на перемогу, що ми завтра і будемо намагатись зробити.
Е, Петро Шотурма, він відновився після травми. Сьогодні взяв участь лише в декількох розіграшах. Як можете оцінити його стан?
Е, ну, на тренуваннях е, розуміємо, що вже відновився, але для того, щоб війти в повноцінний ігровий ритм, ще потрібен час. Тому сьогодні дали йому дві зміни для того, щоб він відчув тонус ігровий. І розраховуємо дуже сильно на нього в подальшому і віримо, що принесе користь команді і будемо перемагати разом.